Маркер подій ви можете щобудня слухати на наших частотах, але також бачити, якщо ви підпишетесь на наш канал FM Галичина в Ютубі, то наживо стрім ви можете бачити, бо наш гість вже з нами, військовий експерт, в минулому співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Сьогодні от оцей масований п'ятницю тринадцята, та, такий обстріл, сотня ракет, дві сотні дронів від е, русських. Це, з одної сторони, очікувано, бо нам пояснювали, що еска- ескалація буде тільки з боку саме русських. Вони хочуть мати максимально в побиті фігурки і козирі на час. Для них дедлайн – це, власне, вступ на посаду Дональда Трампа. Бояться вони все-таки його чекісти, і от тому так луплять. Але я вас хотів спитати, чи ми маємо зараз вже змогу не дивитися там на повідомлення з Білого дому речників чи попередження посольства США, а мати свою розвідінформацію, в тому числі за допомогою наших е, натівських партнерів, які нам допомагають з розвідданими супутниковими і не тільки, щоб такі от масовані обстріли якось випереджати, знати про них.
Ну, на жаль, без США ми не впораємося. Це технологічна країна номер один в світі, беззаперечно, велика кількість супутників, велика кількість різноманітних датчиків, сенсорів, літаків, розвідників, дронів, перехоплення різноманітної інформації. Тобто, ну, в них є, звісно, перевага над Європою, над Україною, тому без них ми не впораємося. Так, можна і без них, але якість такої інформації буде на порядок нижче. Це одна сторона, і друга сторона, навіть, дивіться, ми знаємо, все, готується масовий обстріл, але якщо ми не можемо цього, ну, завадити цьому обстрілу, то, ну, по великому рахунку, вартість такої інформації не дуже велика.
Чому ні? А якщо попередити, наприклад, населення в, в тому плані, щоб вони були готові, наприклад, там, на п'яту-шосту ранку, ймовірність висока, наприклад, і будьте готові в, в, сховатися, врятувати.
Ну, дивіться, попереджають. Да, дивіться, попереджають, попереджають і заздалегідь, але ще раз, якщо це прилітає, наприклад, крилаті ракети, велика кількість, балістичні ракети по західній частині України зараз гамселили, і просто е, в форматі свідка.
Угу.
А група ракет дві, рухається з Кропивницького, наприклад, там на Білу Церкву Київської області, з Київської області на Старкон, з Старкону далі на Стрий. Ну, від цього, ну, погодьтеся, легше дійсно не стає. Так, ми знаємо куди, але завадити цьому не можемо.
Ну, як не можемо? П П О можемо, а в, в, сьогодні, на щастя, без жертв, і це вже важливий момент. Просто я звернув увагу, алгоритм, це було попередження посольства, потім заява речниці Білого дому, а в п'ятій ранку вже наші якісь там телеграм-канали розганяли моніторингові всякі речі.
Згадую я зовсім іншу історію, чомусь вона мені пригадалася. Пам'ятаєте, скільки західних країн в дев'ятнадцятому році нас попереджали? Цілий директор е- Це Ер У їздив до нас після візиту в Москву, і всі плани були відомі. Нам після цього сказали, що асфальт головніше, і, а шашлики – це взагалі квінтесенція оборонної стратегії. І я згадую цей дев'ятнадцятий рік, тому що ну, дуже крута розвіддані були, бо воно все справдилося з точністю до тих мап, які навіть друкували західні видання. То ми побили горшки з розвідками західного світу, що нам тепер так детально не дають. Чи вони вже просто не можуть настільки круто розслідувати, що готує російсько-фашистський окупант?
Дивіться, з приводу тієї інформації, я не готовий сказати, це дев'ятнадцятий рік, здається, це було трішки пізніше, ближче до двадцять першого року, що ви кажете про повномасштабне вторгнення. І про це детально нап-
Та-та, про, про, злам двадцять першого двадцять другого вже інформація була, як то кажуть, нашого керівництва. Угу.
І я вам скажу більше, звідки ця інформація. А, відповідно до книжки відомого, відомого авторитетного Боба Вудворта, це журналіст, здається, Washington Post з видання. Він свого часу розкрив Уотергейтський скандал, це було дуже багато років тому. Він написав книжку «Війна», War називається, про події під час війни, напередодні війни, і там було розкрито один з трюків чинної ще адміністрації пана Байдена, коли вони отримали зі своїх джерел інформацію про наступ росіян, який, як він готується там за тривалий період часу, за, здається, більше ніж півроку, і вони не знайшли іншого способу, як попередити світ. Ну, звісно, попереджали Україну, Україна сказала, що шашлики, все буде окей, ну, там трішки по-іншому, але тим не менш. Вони почали викидати в суспільний простір цю інформацію, готуючи населення України, світу, ну, Європи до цієї війни. Інша справа, що ми це дійсно не оцінили, бо здавалося, та ну, господі, ну хто буде наступати? Ну, двадцять перше століття. Так, можливо, там, на фронті, буде загострення, але балістика по цивільних містах, крилаті ракет, ну, безпілотники тоді не йшлося. Здавалося, це щось нереальне, неможливо, тим паче сказати, будуть катувати людей. Та, господі, ну де ви живете? Які катування? Ну ви що, ну росіяни так, вони ізвірги, але ж не настільки, як виявилося, ми їх сильно недооцінили.
Ну, це стосується цієї категорії населення, яка була російсько орієнтована і жила в міфами. Ті, хто знали історію України, знали, що в, нічого не міняється чотириста років, чому раптом має помінятися саме на початку двадцять першого століття. А, от вони ж брешуть, знущаються і луплять. Ну, як сьогодні Міністерство оборони їхнє заявило. Це ж, типа, вони сказали, що це ответка Що це була відповідь на удари по Таганрогу, так? Цим ракетам. І при цьому в, в, я не можу зрозуміти, для чого такі заяви робити, бо на Заході всі добре знають, і в Україні всі добре знають, що вони брешуть, що такі масовані обстріли готуються тижнями.
Мгм.
Відповідно, воно не може бути ответкою за те, що сталося там день тому. Тому для чого загалом запускати отаку дезінформацію, яка не має цільової аудиторії? На Заході ніхто не повірить, в Україні ніхто не повірить. А, а що там думають русські, взагалі нікого не гребе, в тому числі Путіна.
Ага.
Тут для чого запускати таке?
Ну, дивіться, по-перше, а, коли вони кажуть про ответку, вони е, цим ем, каналізують суспільне невдоволення в самій Російській Федерації.
Угу.
Таким чином можна закрити багато проблем. Згад- От я згадую такий класичний приклад. Одна з а, потужних атак України була, і потім росіяни відповіли ударом по Київській області, по м, дамбі Київської ГЕС, і все, і все. А, це була відповідь на Курську операцію. Все, росіяни задоволені були. Ну, слухайте, їм достатньо поставити на Червоній площі картонного Байдена, картонного Зеленського, і вони будуть зранку до ночі плювати, наслаждення буде невероятно. Тобто, ну, їм багато, ну, для задоволення не потрібно. І таким чином каналізують суспільне невдоволення. Плюс, я так бачу, такий місток на захід. Дивіться, будете давати українцям ракети, ми будемо знищувати їхню інфраструктуру, українці будуть скиглити, бігти до вас, дайте нам грошей на відновлення наших там теплоцентралей, воно нам потрібно. Просто перестаньте давати українцям далекобійні ракети.
Угу.
Я думаю, розрахунок такий також є.
Я думаю, що це, це дуже правильний в теорії. Якось з тої сторони не, не, не подумав собі, але це справді тиснути на е, оці нові політичні еліти, а в кожній в них завжди збоку є якийсь Ілон Маск, який сам собі там сотні мільярдів поклав в кишеню, да, але першим кричить: давайте не давати гроші, давайте економити.
Так, перша лінія.
А я маємо буквально декілька хвилин, пане Іване, то хотів вас розпитати про ось цього заступника генерального конструктора ка бе «Марс». Міша Шацький був ліквідований і не просто десь там на лінії фронту, а в Москві. Як сказав би Ілля Ківа, ого, які у вас руки довгі. Як вибираються ось е, такі м, особи, та, і наскільки ми можемо повторити? Тому що ми розуміємо, що в цьому випадку Шацький – це той, хто за ракети, за модернізацію відповідав, за дрони.
Можемо.
Одним словом, ценний кадр для, для нас. А в масштабах от Москва – це один з найбільш чекістами напхане місто. Може, хіба що Кьонігсберг, тобто Калінінград ще більше має чекістів на квадратний метр. Але загалом, якщо ми так можемо там працювати, то ми працюємо самі чи е, знаходимо собі агентуру на місці?
Ну, от скажу так, майом можемо робити, це плюс. А приклад Іллі Киви і багатьох інших е, таких діячів, він показує, що українські спецслужби, неважливо, це С Б У, це ГУР, вони можуть дотягуватися. І неважливо, чи їм е, своїми руками хтось приїхав або завербували когось. Головне, що робота була зроблена. І таких прикладів буде ще, я думаю, доволі багато. Ви питаєте, як цілі обираються. Під час вторгнення американців в Ірак там була така колода карт, і був Саддам Хусейн, хімічний Алі, але ну, той Ірак, він доволі там маленький був, а тут Російська Федерація багато діячів, і жодної колоди карт просто не вистачить.
О, так.
Тому, ну, певне, є такі, це я таки простою мовою кажу, певні каталоги людей відповідно до їх участі в цій війні.
Угу.
Хто роздмухував цю війну, хто починав, хто веде її. На інформаційному фронті, на військовому фронті, на спецслужбістському фронті, на, наприклад, там лідери думок, тобто той, хто прямо зброю не тримає, але своїм словом, як Дугін, робить велику справу проти нас. І починають обирати. Наприклад, нам би хотілося, звісно, побачити е- тушку Маргарити Сімонян десь, яка лежить в озері там з пробитою головою. Ну, давай так, відверто, це блакитна мрія багатьох наших українців.
<laughs>
Але ми розуміємо, що вона охороняється, що вона зайвий раз по парку не бігає вночі, ну дотягнутися до неї буде складно. А є люди, які меншим калібром трішки, трішечки менше, не такі медійні, але вони не охороняються, вони м, такі собі дурники, не, не перелякані, от як цей пан, якого було задвохсочено десь в лісосмузі.
Угу.
В чому його цікавість? Він був фахівцем в ракетній галузі, і ми з вами знаємо, є такі приклади, коли, наприклад, є великий колектив, колектив, класні люди, всі чудові, організовані, ерудовані, навчені, але немає мотивації, немає якогось єдиного лідера, який може дати, перепрошую всім, пенделя, і всі побігли рухатися. Оцей вбитий був таким енерджайзером, він направляв колектив. Все, більше він нікого вже нікуди не направляє.
Ну, ми побажаємо, там є величезна кількість оцих е, е, роздовбаїв, які бігають на, на концерті Кобзона і заважають йому співати. Там цілий хор е, є їхній воєнний та й з крейсера Москва. Одним словом, має де ким покерувати в пеклі, а, але дуже важливо, що ми справді це можемо робити. Ну і одним словом на закуску ще тільки скажіть, у нас між чотирнадцятим роком і роком вторгнення були історії, коли русські лікві... робили теракти і ліквідували деяких наших офіцерів з С Б У. Але більше таких історій ми не чуємо. Або їм на... їх нам не розказують, або вони вже не можуть це робити.
Їх немає, слава Богу. Дивіться, в чому фішка. Де дійсно під час війни Служба безпеки України беззаперечно почала працювати набагато ефективніше. І от таких от прикладів, коли росіяни могли у нас когось ліквідувати, вчинити Великий теракт, слава Богу, зараз немає. Звісно, розслаблятися не можна, але, кажучи футбольною термінологією, результат на табло, кількість ліквідацій українських спецслужб на території Російської Федерації, вона вже перейшла за десяток. З російської сторони в Україні нуль. І я дуже хочу, щоб цей нуль продовжував висіти на табло.
Ми теж тримаємо кулаки і теж хочемо, щоб рахунок йшов все-таки на сотні навіть, то чим більше, як то кажуть, зліквідують зараз російсько-фашистських окупантів, тим менше треба буде їх судити в Гаагах. От.
Відсотків.
<laughs> Пане Іване, дякуємо за розмову. Військовий експерт, минулому співробітник ес бе у Іван Ступак був гостем «Маркера подій».
Дякую. Дякую.
До нових зустрічей.